Ну, що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Ліна Костенко про Україну. Буває, часом сліпну від краси. Спиняюсь, нетямлюсь, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори. Усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і Богом говори.
Чужу мову можна вчити за 6 років, а свою треба вчити все життя.
Ліна Костенко. Крила. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого з чесного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості до турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або із мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Ну що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує. Тарас Григорович Шевченко.